Привіт, друзі! В Італії пройшов тиждень автомобільної моди, і на цьому дивовижному заході були представлені не менш дивовижні проекти. Одним з них виявився B M W Concept Touring Coupe – гидке каченя, що виступає в ролі тридверного шутинг-брейку з передньою частиною від B M W Z чотири. Виглядає як мінімум незвично. Через свої дивні пропорції у вигляді дуже довгого капоту і короткої задньої частини такі моделі часто називають черевиком. Актуальній новинці цього прізвиська не уникнути, черевиком тут тягне здалеку. Довгий капот – це більше дизайнерське рішення, ніж технічне, адже в концепті використовується цілком звичайна трьохлітрова рядна турбошістка B п'ятдесят вісім, а ось задня частина викликає масу емоцій. Чого тільки варті масивні задні крила зі скульптурною задньою частиною та маленьким заднім вікном, яке помітно вужче у нижній частині. Такий дизайнерський трюк робить автомобіль візуально ширшим. Щось подібне використовує Porsche у своїх універсалах, і виглядає це надзвичайно. Але у випадку з B M W через її маленьку довжину тут це виглядає все гіпертрофовано і незвично. Передня та задня оптика перекочували сюди безпосередньо з B M W Z чотири, та й вся технічна частина була взята звідти. Це концепт, у серії цей черевик не піде. Хоча він би міг скласти компанію моделям з великими ніздрями та доповнити лінійку дивних моделей B M W. Але взагалі гроші правлять світом, і B M W в цьому питанні не виняток. Компанія залишає собі лазівку на той випадок, якщо до проекту буде підвищений інтерес. Якщо така подія відбудеться, компанія готова випустити п'ятдесят таких автомобілів. Але так як всі екземпляри доведеться збирати вручну, вартість кожного екземпляра складе десь двісті п'ятдесят тисяч доларів. Якщо концепт справді стане серійним, він ще може і здобути титул найдорожчої нової B M W на сьогоднішній день, що, погодьтеся, звучить дивно з огляду, що це за модель. Друзі, а ви б хотіли, щоб B M W пустила в серію таку модель і в лінійці компанії з'явився ось такий черевик? Як завжди, залишайте свої відгуки під цим відео, а ми рухаємось далі. А тепер трохи ексклюзиву. Всі ви знаєте, що двадцять четвертого травня B M W покаже нове покоління п'ятої серії, а у мене для вас є маленький сюрприз. Це офіційне фото нової п'ятірки, яке просочилося у мережу. Тепер ви маєте уявлення про те, як буде виглядати новий кузов. А тепер чекаємо двадцять четвертого травня та офіційної прем'єри, на яку обов'язково буде огляд на цьому каналі. Друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!